Сорока білобока. Автор Наталія Забіла. Сороко, сороко, де була? Далеко. Що робила? Кашку готувала, діток годувала. Дітки на двір, кашка на стіл. Цьому дала, він дрова рубав. Цьому дала, він воду носив. Цьому дала, він грубку топив. Цьому дала, він тісто місив. А цьому не дала. Він дрова не рубав, воду не носив, грубку не топив, тісто не місив. Нема йому нічого. Сороко, сороко, на поріг скакала, діточок скликала. Діти їли кашку та слухали казку.